Всім доброго дня! Як ви вже бачите на три таких красення, то ми будемо робити сьогодні голубці. Бачите, дно казаночка вистелили листочками, які, можливо, не підходять там маленькі, але щоб не пригорали. Оце готові такі голубчики.
Молода капуста.
Капуста молода. Молода, на базарі вона сьогодні коштувала там 50 гривень кілограм. Ну, капустинка на кілограм у нас вийшла. Відварили, розібрали на листочки. Фарш у нас був говяжий. Ну і ми його зробили рис там, різні приправи, так як фарш ви готуєте, звичайно. Тепер покажемо, як завертати ці голубці. Є два способи. Це от такий перший спосіб. Клац туди. І ще раз. Так, перший спосіб ви побачили, да?
Конвертик.
Конвертик називається. Другий спосіб кульочок. Ось він такий. Зараз дивіться, що треба робити. Беремо фаршика. І отак. Заматуємо такий
Трикутничок.
трикутничок. Да. О, клац і є. Зараз ще раз покажу. Так, дивіться з іншого боку. Не закривай руками. Отак, отак, раз. <laughs> Як завернуть і не використовують руки. Такого неможливо. Ну от, так, бачите, як хто розуміє, той пойме. Як
А ловкость рук ніяка
раніше ці продавали смажене насіння. Ось зараз ще раз.
Знайшли.
Конвертик. Тепер конвертик, дивіться. Така сама порція фаршу. Отак, заворачуємо. Потім з одної сторони загорнули, з другої сторони і отак. Ну мені, якщо чесно, конвертики, мабуть, смачніше, чим ці кульочки. Кульочки якісь такі. Непонятно. Ну, з одної сторони більше приготується швидше, з другої сторони менше.
Що ти мелиш?
А эти самі равномірно.
Що ти мелиш?
Що я мелю? Ну, що я мелю?
Ну і отак робимо весь казаночок.
Тушить завтра.
А, да, сьогодні не будемо тушити, ну, готувати. То сьогодні вже відео це ви не подивитесь, подивитесь завтра, як вони будуть готові. От так викладаємо. Гарненько. Так, їх уже хочеться з'їсти.
Дивись, яке красиве.
Угу. Половина буде таких, половина таких. Ну, то не страшно.
Ні, отут квадратиків мало.
А який спосіб проще чи простіше? Кому як зручно.
Хай люди підскажуть, який ще є.
Да. А люди хай підскажуть, хто, можливо, напише коментарі до цього відео, як вони заворачують голубці в капусту. Ну, ці фарш в капусту на голубці. Чи голубці, чи голубці. Бо ми ще робимо долму з такого самого фаршу. Ну, не такий там фарш, трошки інший, але заворачуємо її як по першому способу, по такому конвертики робимо. І долму, до речі, ось уже виноград готовий віддати своє листя на долму, то будемо збирати і закривати. Покажу. Так що дивіться. Все, ставте обов'язково вподобайки цьому відео, робіть репости, діліться з друзями, повторюйте ці рецепти. Вони не складні, це, ну, в принципі, кожен трошки думаючий людина може повторити їх. Головне, щоб були гарні продукти. Якщо продукти гарні, то воно і гарно виходить. Ось так наповнюється наш казаночок. Конвертики проти кульочків. А на самом ділі справа в тому, що листя з капусти різне. І з одного листочка можна, ну, отак зробити, а з іншого листочка можна по-другому зробити. Ну, там вирізати треба середню частинку, ту тугеньку.
Угу.
І от воно і виходить. Що одні так, одні так. Так я собі придумав, мабуть, це. Але воно, мабуть, так і є.
Так, красота. Листочки закінчаться, а фарш лишиться. То ми з фаршу там покажу, що ми зробимо. Дивіться, лишилось отак фаршу. Але в нас була молода капустина, ось на салат купляли. Ми зняли 4 листочки. Зараз отак ось швиденько їх пробланшируємо. Завернемо і не треба видумувати там нічого з тим фаршем. Якраз є куди додати. Так, і ось останній наш голубець, голубчик. З капустяного листя. Замотаний буде в капустяне листя. Це ви дивіться, я там багато чого балакаю. Ну, іноді, можливо, я просто придумую щось, то ви не звертайте уваги. Пишіть краще в коментарях, що не так. Так, вийшла у нас отака казаночок такий.
Чотирьохлітровий.
Біол, це ще в Маріуполі зроблений на заводі. Зараз таких вже немає казаночків, дивіться. Яке?
Чотирьохлітровий.
4-літрове. Біол товстеньке. Товстеньке, це значить, воно буде тримати температуру. Бачите?
Скажи, що за томат і сметана.
Якщо зараз продають біол, це або десь з запасів з древніх, або то подделка китайська. Не рекламую, але дивіться.
Кажу, томат, сметана.
Так, тепер ми готуємо зараз залити оці голубці наші. Значить, вода. Розчиняємо там курячий бульйончик з кубика. Можна бульйон отварити. Ну, це не сьогодні. Так, сюди додамо томатної пасти. Так, бачите, які ложечки. Одна, друга,
Три точно.
третя. Ну, 3 столові ложки з гіркою.
Це
Так, дивіться, оце ми робимо типа такого концентрата. Не дивіться на той об'єм, тому що ми його зараз сметанки ще туди вильємо сюди, ну, в казаночок. А потім будемо доливати, скільки нам потрібно води.
Вот так, сметанка там есть. Все, зараз залиємо, добавимо води кипяченої.
Ну, да.
Зараз чайник закипить. І все, на 40 хвилин. Лишимо, за 40 хвилин вони зготуються.
Зараз подивимося, скільки води треба.
Да. Дивіться, виливаємо.
І не треба.
О, і не треба навіть води додавати, бачите? Але треба, щоб покрити. Якщо у вас вони не так щільно, можливо, будуть виложені, то
Голубці кладуться завжди щільно.
Да, всі, да, вони щільно, але є недосвідчені якісь, може, повара, починаючі, початківці. Це такі вже секрети.
Я трошки добавлю.
Все, ну чуть-чуть добавимо. Все, і лишаємо на 40 хвилин на повільний вогонь.
Ні, як закиплять 40 хвилин.
Ну да, з моменту закипання на 40 хвилин таймер розставимо.
Спеціальна штучка, що
Так, дивіться. Воно вже закипіло у нас, наші голубці. Обов'язково треба покуштувати. Ми скуштували, нічого додати не треба. По смакам все нас задовільняє. І ще от така ось, бачите, Старенька лопаточка.
старенька штучка.
Дивіться для чого. Зрозуміли, да? Щоб кришечка була трошечки відкрита. Все, прикручуємо вогонь, ставимо таймер на 40 хвилин. Але не забуваємо поглядувати. Так, дивіться, голубчики наші вже готові. Зараз вимикаємо газ. І в ідеалі треба от 40 хвилин. Треба накрити рушничком і щоб постояло. Ну, по часу скільки має стояти, ну, хто скільки, наскільки голодний, так і буде стояти. Все, всім смачного. Так, постояли трошки. Ай, смачно пахнуть. Ставте лайки цьому відео, робіть репости, повторюйте. Ще раз смачного.